Всім доброго дня, друзі! Сьогодні надзвичайно цікава тема, а саме холодна Канада чи тепла Нова Зеландія. Яку країну краще обрати для життя? Дякую, друзі, що ви продовжуєте підтримувати мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розширений коментар, поширте це відео серед своїх знайомих, адже мені ваша підтримка дуже важлива. І перейдемо до нашої теми. Яку ж країну обрати краще? Теплу Нову Зеландію чи холодну Канаду? Звісно, в обох цих країнах є ряд переваг. В Канаді, наприклад, там велика українська діаспора, але я хочу, щоб Нова Зеландія також стала популярна серед іммігрантів, серед туристів українських. Про неї повинно більше знати людей. І так само, щоб тут була наша велика діаспора. І для цього, в принципі, я роблю таку інформативне відео, записую про Нову Зеландію, допомагаю інформацію людям, які сюди вперше переїжджають, які думають, роздумують на рахунок Нової Зеландії. Тому, друзі, коли я планував у 2015 році емігрувати до Канади, то такий з самих більших мінусів, які мене насторожували, це, звісно, були канадські холода. Адже я людина теплолюбива, я не дуже люблю холод. А багато українців іммігрують саме в ті провінції, де холодно, Манітоба, бо там менший був прохідний бал з англійської і там інші. А в теплих провінціях живе, туди важче потрапити було, завжди там був прохідний бал по англійськи важчий. І якщо рівняти з Новою Зеландією, то я коли сюди приїхав, то я до погоди призвичаївся дуже швидко. Уявіть, тут круглий рік тепло, і це дуже такий великий показник, чому люди обирають Нову Зеландію. Адже економічний розвиток приблизно в цих всіх країн, Канада, Нова Зеландія і Австралія, приблизно однаковий. Там приблизно однакова мінімальна зарплата, середня зарплата, продовженість життя в середньому 81 рік. А от погода, я думаю, що це велика перевага Нової Зеландії над Канадою, що в Новій Зеландії круглий рік тепла погода. Ну, тут круглий рік, я вам скажу, люди ходять в шортах. Уявіть, навіть це зима, бо зимою середня температура там плюс 15, плюс 12. І люди, ну, вдягають шорти, футболки, і я дивлюся, зразу мені було незвично, а тоді я і сам так почав ходити. Таких курток тут шапок немає. А що ми дивимося в Канаді, в таких регіонах, в деяких регіонах буває мінус 40, мінус 30. І чи це впливає на якість життя? І взагалі це впливає на настрій, на все інше, на електроенергію, на витрати? Звісно, так. Адже якщо ви Прокидаєтеся і на вулиці мінус 30-40, то воно так хочеться не дуже приємно, я вам скажу. І набагато більше тоді приходиться платити за електроенергію. Адже чим холодніше, тим більше треба обігрівати. В Новій Зеландії з цим набагато простіше. Тут зими як такої немає, немає центрального отоплення в будинках. І це економніше. Раніше в будинках було більше вологості в старих. І в таких, особливо на північному острові, там більше вологості, тут на Весткості. А вже зараз то почали з нових будинків будувати такі вже більш вони утеплені йдуть. Туди більше ізоляції напихають між кирпичами і стіною. Там, виходить, подвійний стеклопакет на всіх вікнах іде, шумоізоляція, все, ну, нормально. Десь з 2010 року говорять, що почали вже будинки будувати ці з новіших, те, що треба. І це так не може не цей фактор тепло країни і це їхня погода новозеландська не може не приваблювати сюди туристів. Адже сюди не так легко приїхати, навіть поподорожувати. І тут треба відкрити туристичну візу і показати, що у вас є якісь кошти, щоб навіть приїхати туристам. Але люди готові за це платити. Адже природа і погода новозеландська не зрівняється просто з нею жодна країна світу. Постійно круглий рік зелена країна, уявіть. Від'їхати там трішки від міста, не треба їхати годинами, там 40 хвилин до години, можна вже потрапити на водоспади, десь далі поїхати на Манкук. От Крайстчерча це, до речі, не так і багато. До Манкука там їхати 4 години. Ну, ви наче переселяєтеся на іншу планету, коли такі йдуть. Найвища гора в Новій Зеландії — це Манкук. Її висота там майже 4 тисячі метрів. І коли ви йдете по цих натягнутих мостах, натяжних мостах з гірськими такими озерами, льодовиковими озерами, ви наче в казці йдете. І, до речі, ті аргументи, що мені наводять, що в Новій Зеландії немає снігу, а в Канаді є сніг, і це так набагато контрастніше. І то я вам скажу, ви помиляєтеся, друзі. В Новій Зеландії також є сніг, і він при плюсовій температурі. Тобто, якщо такі регіони, як там South Canterbury, North Canterbury, я жив колись в North Canterbury, у нас випав сніг, він був цілий день, але була температура 0, там, плюс 1, і він тримався, десь 15 сантиметрів снігу випало, він тримався десь 2 дні, потім розтав. Так само, як ви їдете в гори на лижі, там не буде мінус 30 чи мінус 20, як в Канаді, воно трошки некомфортно тоді на цих лижах кататися на чомусь іншому. А тут буде нульова температура або там мінус 1. Я був на курорті лижному на Манхаті, і тобі там не холодно, уявіть, снігу куча, а на дворі не холодно. І він там, ну, засніжені верхівки гір в Новій Зеландії є круглий рік. На Манкукі, на Південних Альпах.
Там їх дуже багато, до речі, високих гір, висота яких більше 3000 метрів, там декілька десятків. Тобто, ну, це так теж, щоб ви знали. В Квінстауні дуже часто сніг іде, там взагалі такий казково-туристичний регіон, там і вина роблять, і така там місто екстремів, там постійно зимою можна побачити сніг. І це також, тут контраст великий дуже, природа унікальна, але погода новозеландська виграє у всіх інших країн. Адже літо не жарке, літом там буде плюс 25 в середньому, інколи там до плюс 30 нагрівається. В океані купатися можна, немає ніяких хижаків, таких як змії, павуки різні отруйні. Не переживаєш, подорожуєш, ходиш по всій Новій Зеландії в шортах, як мені кажуть, що ти в сандалях, а що не в сандалях? Якщо все облаштовано, все йду навіть по такій простій, дивіться, доріжці. Тут все навіть в такому маленькому містечку облаштовано, і не треба ніякі там сапожки вдягати по коліна, щоб ногу не зламати. Через то і так. Ну, погода не холодна, чому не ходити в сандалях зручних чи там кросівках звичайних. Це так, друзі. Тобто, якщо вибирати між погодою, це саме температурою в Канаді і Нової Зеландії, то це дуже важливий показник, і я думаю, більшість із вас вибрало б також новозеландське тепло, чим канадську зиму і холода. Тому що як не крути, ну, приємніше, коли на вулиці тепло круглий рік. Нема такого перепаду великого температур. А для любителів, я ж говорю, холоду можете поїхати просто в гори. Якщо там просто поїхати на день, то дорого коштує. Якщо ви берете абонемент на лижі повністю на сезон, то там друзі купляли за 400-500 доларів на весь сезон, тобто на півроку там, чи на 5 місяців, скільки він триває. І це порівняно недорого. Будь ласка, от краще ще до Манхата їхати одну годину, це геть близько. І тут взагалі, так як їхати ще там на Артур Пас, там тільки три, я знаю, лижних курорти. Тобто в цьому регіоні біля Крайстчерчу десь години їзди на вас чекає десь 5-6. Це дуже розвинута країна в плані туристичному, в туристичному плані. Далеко їхати, я ж кажу, не потрібно. Погода комфортна, і це величезний плюс. Тому що навіть якщо вважати, рівняти з Австралією, то багато мені друзів пише зараз, підписників, що трішки жара достає, звісно, в Австралії не то. Є там більш прохолодні регіони, як Мельбурн, але все рівно. В основному жарке дуже літо, і ця жара трішки людям не подобається. Все таке при тій самій зарплаті люди кажуть, що вибирали б Нову Зеландію мені багато, чим Австралію. Просто в Австралії, може, там трішки більші умови, там материк і більші зарплати чуть-чуть. Але там є дуже багато своїх недоліків. І Нова Зеландія багато в чому виграє в Австралії також. До речі, якщо ви зараз маєте новозеландський паспорт, то ви без проблем собі їдете на роботу без жодної візи і працюєте в Австралії. Це невелика проблема. Так що, друзі, кому сподобалася сьогодні моя тема, яка називається «Що вибрати: теплу Нову Зеландію чи холодну Канаду?», будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розширений коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Будемо, друзі, з вами на зв'язку. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. І слава Україні!